Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про постанову Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім. Вже пару днів я її досліджую, спілкуюся з юристами, адвокатами та взагалі з багато різними спеціалістами. І ця постанова стосується саме військового обліку. Як ви знаєте, нещодавно Кабмін оприлюднив постанову, яка трохи змінила і трохи, як можна сказати, усилила саме питання військового обліку. І я для себе і для тих, хто мене питає, я виділив декілька основних таких тезисів і підкреслив саме головне з цієї постанови, тому що ця постанова дуже така велика, об'ємна, і багато хто знайде там багато чого цікавого і щось на сьогоднішній день є важливе для кожного з нас. Ну, по-перше, тепер мер, міський голова, сільський голова О Т Г може організовувати, ініціювати перевірку призовників через обхід дворів. Тобто таку звірку він може робити і подавати ці дані до спеціальних органів, які сьогодні займаються військовим обліком, обліком, і надавати цю інформацію, коли це буде їм потрібно, а саме передавати на постійній основі. Що ж, тепер хочу поговорити про дипломатичні відомства та установи за кордоном. На сьогоднішній день вони повинні і починають вести і організовувати список військовозобов'язаних, тобто військовий облік українців за кордоном, які є військовозобов'язаними або які є в резерві, та передавати такий список до відповідних органів в Україні. Також на них поклали сьогодні зобов'язання по організації та сприянню поверненню до України українців, які є військовозобов'язаними. Як це буде працювати, який механізм, поки що не зрозуміло, тому що не зрозуміло, за який рахунок вони будуть це робити і чим це буде супроводжуватись. Тобто дуже багато питань, і механізм поки не зрозумілий. Будемо відстежувати і розбиратися в цій ситуації. Ну що, ще таких декілька цікавих моментів, що українців за кордоном будуть повертати саме під час військовий спеціального періоду, тобто особливого, та мобілізації. Ну і таке, мабуть, Важливе питання, що тепер, якщо ви хочете влаштуватись на роботу або до університету на навчання, ви маєте пред'явити актуальний військовий квиток. Без нього, тобто без цього квитка, ви не зможете піти на роботу або до університету. Будемо відслідковувати цю тему, і це теж важливо. І одна з таких важливих тем, що жінки, дівчата, які сьогодні отримали або раніше отримали таку, скажімо, професію фармацевта, або навчались, або фельдшера, або як медпрацівник, можуть бути теж задіяні, але поки що вони до двадцять, дві тисячі двадцять шостого року будуть працювати на своїх определених професіях. Які далі зміни будуть, теж поки невідомо, тому що є одна постанова, може бути друга постанова, вона може дороблятися і можуть бути зміни. Тому будемо відслідковувати, будемо за нею дивитись, наглядати і робити висновки. Але на сьогоднішній день є такі зміни, які трошки деяким там моментам суперечать певним людям. І трошки не зрозуміло, як зараз буде це все впроваджуватись, але будемо відслідковувати. Дякую вам, друзі, що слідкуєте за каналом, підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. По можливості я надаю вам відповіді, тому що кожне звернення, кожне питання потребує опрацювання і підготовки відповіді, тому що це такі скрупульозні питання. Кожне звернення – це особливе. Всім вам дякую, дякую, що слідкуєте за каналом. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!